Всім доброго дня. Е, трошки е, тяжко казати, але по Україні обстановка е, по температурному режиму всюди приблизно одинакова. Якщо бджоли розвиваються, сім'я має мед, сім'я має е, силу, сім'я має, виділяє тепло, бджоли файно розвиваються. Но при температурі плюс чотирнадцять-п'ятнадцять градусів ні в якому разі матки не будуть облітуватися. Тому було десять днів приблизно похолодання по Україні, в тому числі в Закарпаттю, і вийшла задержка з поставками плідних маток. Фактично ми запізнюємося приблизно на десять днів. Е, на цьому проміжку часу були два дні. Температура вище двадцяти, що матки вилетіли, і вчора чи позавчора була теж температура теж така, що знову ж таки матки полетіли. Сьогодні відносно низька температура, завтра теж. Значить, матки, які вчора облетілися, достигають сьогодні-завтра у вуликах. Ті, що облетілися декілька днів тому, ми вже сьогодні відвезли, відправили частково. Перша відправочка була, надалі буде. Так що в порядку черги викону-, стараємось виконувати замовлення. По акації. Якщо розглянути два сусідні села, подивитися там рибничок, якщо Слава покаже, недалеко, звідси видно. Напряму, може, два з половиною кілометра. І у протилежну сторону на північ, там село Ділок, теж приблизно два з половиною кілометра. Так там акація померзла у сторону рибника, тобто в сторону Залужа. І в сторону Ділка, в сторону Ділка відстають від нас на два тижні, тобто висота, там гірська місцевість. Станово, по-моєму, акацію не захватило. Ми на двох епізодах покажемо, що все ж таки акація, мабуть, буде. Це молоденька акація, яка почала давати повністю розкритий бутон. Десь по одна бджілка сидить. Нектаровиділення, мабуть, нема. Тут ближче бутон. Нектаровиділення почти нема. Так думаю, бо температура низька і вночі було прохолодно.
Цієї ночі температура вища буде, тому е, ждемо, як завтра ще холодно, післязавтра вже температура у нас буде близько двадцяти. Хоч гідрометцентр показує, що температура буде близько сімнадцяти. Но в нашій частині, тут у нашому регіоні, плюс два-три градуса завжди температура. Зараз перейдемо до дерева, яке буде, е, покажемо акацію старішу. Ну, ще один позитив відразу видно. Ще акація не зацвіла, а вже починає цвісти ожина. Значить, воно фактично зіб'ється одне в друге. Ожина трошки довший має період цвітіння, як ви всі знаєте, тому піддержуючий взяток у нас буде. На мед ми і надіємося, і не надіємося, але як Бог дасть. Буде погода потепліє, якщо, якщо так, як є, вода в землі є, температуру обіцяють нормальну, значить, може буде трошки меду. Ну, діло в тому, що, як вам сказати, у нас є файна плантація акації старої, плюс виноградники всі вирізали, там молода акація. Та якщо буде температура, то бджоли за два-три дні занесуть то, що їм треба. Зараз покажу, в якому стані старіша акація. Тобто кладемо. Ну, продовжуємо. Ми прийшли сюди, зразу видно, що ожина продовжує цвісти, навіть бджілка на ній гуде. І що у нас по плідних матках? По плідних матках у нас нуклеусний парк минулорічної комплектації повністю заповнений. Та перший, перший етап, що було весною, все відправлено клієнтам. Другий етап, десять днів було, як вже було сказано, був холод. Матки всі вийшли, матки вже частково вийшли на обліт. Я думаю, що не частково, а за ті, той період вони вийшли на обліт повністю. Ми ждемо того, щоб, як вам сказати, вийшов весь печатний розплід у нуклеусному парку. І для того, щоб відправити матку плідну, нам треба, щоб е, був відкритий розплід. Інакше м, бджоли фактично поїдають яйце. Якщо саме яйце, вони його поїдають, і ми дуже в мінусах. Значить, по, неплі... по плідних матках з вівторка середи в порядку черги ми продовжуємо відправляти матки. По о, тому порядку, як вони будуть, ну, видаватися мені з нуклеусного парку. По неплідках ми трошки е, догнали Відправки. Фактично ми закрили всі відправки пописаних. Там були декілька, два клієнти були такі, що один маточники поклав, один то-то, ну слава Богу, люди вийшли з положення, бо у нас була нехватка неплідок. На даний час якась частинка неплідок є. Виводимо все Тройзик нуль сім, матковод Хольткамп, тобто матеріал я привіз від Хольткампа. Тройзик нуль сім, маточні сім'ї прекрасні. На даний час вони сидять на трьох корпусах. Третій корпус як, як магазинна надставка РУТ. Поклав Міша, то все, ми готуємося, бо чекаємо трошки акацієвого меду. З акацієвим медом ми надіємося, що буде все в порядку. Я казав, що по неплодках ми вийшли вже на то. Навіть є деяка кількість неплідних маток в наявності на відправку. Далі можна видіти бутонізацію акації. Фактично акація старенька, тільки но починає свій рух. Якщо подивитися добре, це старіша акація, вона тільки-тільки відкривається, тому є надія на те, що акацію мед буде. Навіть якщо він буде для того, щоб бджоли себе обезпечили, ми і так будемо задоволені. Там ще, якщо можна, файно старенька, то видно, молоденька вся розцвіла пагони, а старенька файно, файно то, то не померзла, Богу дякувати. Ждемо, що бджоли будуть мати трошки сиропу. Перемоги Україні, всім добра, хорошого всім сезону, будьте здорові.